Чуєте, Віктор, Вікторна каже, що Анатоліна молодець, це правда?
А мне там казал мне какашку.
Правда?
Я тебе люблю. А там мне там нарисовал
Я тебе люблю. Ну, яка, яка, яка какашка? Ми говоримо про... Ми...
Это там.
Тіма, ми кажемо, що Анатоліна молодець. Вікторівна мене хвалить, а ти про какашки оце кажеш.
Это там мне
Дай, не можна казати какашка. Кажи, що Анатоліна мо- не ти казав. Ні.
Я я не
Хто зараз відповідає на питання про коника стрибунця? Артем. Приїжджає Сережа, привозить сюрприз, і я кладу його вам під подушку. Не. Мене почув і Сережа. Тому ми чекаємо всі сюрприз. Сьогодні п'ятниця. Завтра який день? Вихідний. Перший вихідний день. Ми в, ми в суботу ходимо в садочок?
Да. А завтра есть лето?
Так. Завтра літа ще немає.
Да.
Завтра ще весна. Який зараз місяць?
А потом, а потом зима и дождь.
Який зараз... Яка зима? Потім... Зараз квітень. Це який місяць? Другий чи перший весни? Віка? Другий, молодці. Розкажіть мені, перший місяць весни це який був, коли ми вітали маму? Це був який? Березень, молодці. Сядь нормально. А, другий місяць який? Квітень.
Лето.
Який четвер? Квітень. Ми кого вітати будемо в квітні?
Мама!
Марка будемо вітати в квітні. Марк, ти про це знаєш? Ти де? Марк, ти де? А, он, тихенько. А третій місяць весни який? Травень. Кого будемо вітати? Анатолію. Березень, квітень, травень. Три місяці якої пори року? Весни. Молодці. Що, що?
Ой, який прекрасний день.
Прекрасний?
Да, день.
А що? Чим він прекрасний?
Він прекрасний, е, він прекрасний, тут квіти вище.
Квіти розпустились. Жуків повно, да, твоїх улюблених?
Да, бачиш, що вони?
Угу. А чим ще прекрасний день?
Короче, ще він прекрасний мувасок, і ще камасок.
Бо багато комашок?
Да, і ще мувасок.
Бо...
І ще...
Дамір, іди, іди до нас. Дамір, а ну підіть. Повернись. Все добре з шапкою в тебе?
Да.
Угу. Ну ладно, їдь. Що, що?
Тут сонечки от завелися, і ще і тут гарно. Бачиш, вони завидко літають у то небі. Лена! І у мене тут солдатик.
Тобі подобається сонечко і весна? Да?
Да.
Тому в тебе гарний настрій?
Да, десь, десь як я.
Тому ти сьогодні не кричиш?
Я не.
Тому ти не кричала сьогодні, сама вдівалась?
Да.
Це все, це все весна?
Да.
Да? М-м.
Я не
Ти друг?